Добрий день, дорога церква! Слава нашому Господу Ісусу Христу за те, що у нас є така можливість сьогодні служити Йому, слухати Слово Його, довіряти Йому. Сідайте, будь ласка. І Саша Олександр, коли казав за пожертвування, вже сказав частину моєї проповіді. Тому ми будемо продовжувати вже її. Ну, але слава нашому Богу. Знаєте, хотів би запитати, що є тут на землі ж таке дуже важливе, те, що вже не повернеш, і воно дуже дорогоцінне в нашому житті. Це наш час. Так, це час, котрий швидко спливає. Цього дня вже ми ніколи не повернемо, цього часу. І це дійсно так. І він дуже швидкий. Знаєте, і коли ми співали «Я не буду рабом гріха, бо я є дитя царя». Ми є дітьми царя, великого всемогутнього Бога. І знаєте, такий приклад, сьогодні тема моєї проповіді буде особисті відносини з Богом. Особисті відносини з Богом. Знаєте, і в мене, коли я готувався, я згадав таку річ. У нас є син Ілюша, ви знаєте, всегда йому вже 7 років. І я замітив, ми живемо разом з бабусею, і у нас, виходить, така трійця. Він то з бабусею, то з татом, то з мамою, і ми так частіше. Я замітив, з ким він сьогодні проводить свій час, свій день. З тим він просто приходить, Ілюша до мене, він біля бабусі, тому що він сьогодні провів час свій з бабусею. Його не можна відтягнути від неї. Він там няшиться з нею, провів день з мамою. Все, він мамин синочок, його не можна від неї відірвати. Коли він сходив з татом в дитячу кімнату, в Макдональдс, все, татин син, мама, бабуся, вибачте, сьогодні я татив. І я подивився, куди ми сьогодні вкладаємо свій час, стосунки і відносини, то ми будемо мати взаємність від того. Ви згодні зі мною? І хотів би сьогодні я хочу поговорити про найважливіше у житті християнина, про наші особисті стосунки з Богом. Якщо я запитаю, чи є у вас особисті стосунки з Богом, ми всі відповімо, що так. Так, церква? У нас є стосунки з Богом. Багато людей знають про Бога, читають про Нього, навіть відвідують церкву, але не мають справжніх живих відносин з Богом. Бог створив нас не для релігії, для спілкування, близьких стосунків з Ним. Він створив нас, щоб ми могли спілкуватися з Ним, щоб ми могли ділитися те, що в нас сьогодні є на серце. Він нам відповідав.
Давайте розглянемо, що означає мати особисті відносини з Богом і як їх розвивати. Бог бажає спілкуватися з нами. Біблія говорить, що Бог завжди прагнув бути в стосунках з нами. Ви пам'ятаєте, з самого початку, коли Адам і Єва були в Едемському саду, це був рай. Так, це були гарні стосунки, гарна погода. Ми читаємо там прохлада дня, всі ці речі. Це був дійсно гарний, благословенний час. Але ми знаємо, що гріх відділив людей від Бога. Був гріх. І Буття 3:8. «І почули голос Господа Бога, який ходив по раю під час прохолоди дня, і сховався Адам та жінка його від линня Господа Бога між деревами раю». І ми знаємо, пам'ятаємо, да, як були стосунки, Бог давав все необхідне Адаму, і жінку-помічницю дав, і все необхідного дав. Але ми бачимо, що був непослух, і гріх прийшов в цей світ. І стосунки з Богом, вони зруйнувалися. Ми пам'ятаємо, як Господь каже: Адам, де ти? Чи знав Господь, де Адам? Знав, звісно, знав, але не було стосунків. Так і в нашому житті бувають такі речі, що ми щось робимо, чи не знаємо, що Бог сьогодні знає наші серця, все бачить. Але ми ховаємося, і це один із аспектів того, що наші стосунки, вони не зовсім такі, як хоче Господь, щоб були між нами. Знаєте, але однак через Ісуса Христа ми отримали можливість знову мати відносини з Творцем. Знаєте, я коли готувався, я згадав, ви пам'ятаєте, що ми, коли було Різдво, так, я пам'ятаю, що я казав цю проповідь, Бог мені нагадав, і ми запалювали свічку миру. Ми запалювали свічку миру, і коли я готувався, я згадав, думаю, кожна свічка була там любові, да, всі свічки були ці. І свічка миру для нас показувала те, що Господь послав Сина Свого, одинородженого сюди, на землю. Він народився, щоби зробити стосунки, відновити знову з Творцем, з нашим Батьком. І я згадав цю свічку миру, коли ми її запалювали. І це якраз Ісус Христос прийшов сюди на землю, щоб ці стосунки могли бути знов у нас наладжені. Слава нашому Ісусу Христу за те, що ми маємо таку можливість. Він помирав на хресті за наші гріхи, на третій день воскрес, щоб ми мали сьогодні живі стосунки з живим Богом. Слава за це нашому Господу Ісусу Христу.
Об'явлення 3:20. Ісус каже: «Ось я стою при дверях і стукаю, коли хто почує голос мій і відчинить двері, я війду до нього і буду вечеряти, і буде вечеряти зі мною». Це запрошення до близьких стосунків. Господь стає, Він стукає сьогодні в наше серце, в наші двері. Але Він хоче, щоб ми прийшли, відчинили ці двері і з Ним вечеряли. За вечерею спілкування. І Він каже, цього буде вечеряти з Ним, і Він зі мною. Це будуть відносини, це будуть стосунки. Але Господь кожного дня стучить як до тих, хто ще не має Його особистим Господом і Спасителем, так і хто зруйнував з ним якими відносини. Відносини руйнуються, ми ще будемо про це казати, да? Багато аспектів в нашому житті, як ми можемо зруйнувати свої відносини з Богом. Але Він завжди чує нас і кличе нас, стукає до нашого серця. Чи може Він відкрити двері і просто нас взяти за руку, завести? Може, але є Господь, Він є любов. Любов, вона хоче, щоб ми прийшли добровільно до Нього. Не сілками до Нього прийшли. Добровільно, тому що Він є любов, Він любить кожного з нас. Щоб ці стосунки, вони були живі і чисті. Що означає мати особисті відносини з Богом? Да? Зразу питання. Що означає мати відносини з Богом? Перше – це молитва. Це саме основне, те, що ми можемо мати, молитва – це є спілкування з Богом. Це не просто прохання про допомогу, а це розмова з Богом. Це розмова з Богом. Ми іноді хочемо, знаєте, така як паличка-виручалочка. Господь, будь ласка, у мене є сьогодні якісь виклики, допоможи мені, будь ласка. Господь, мені потрібно це. Господь, вилікуй мене, благослови, благослови на роботі, благослови моїх дітей, благослови всім, в чому я сьогодні маю потреби. Це час, коли ми відкриваємо Йому своє серце і слухаємо Його голос, що дуже важливо сьогодні, слухати Його голос, а не тільки звертатися до Нього з особистими своїми потребами. Але чи хоче Господь, щоб ми зверталися до Нього? Звичайно, хоче. Він люблячий батько. Ми в пісні співали, що ми діти царя. Він хоче, щоб ми зверталися до Нього. Але Він хоче взаємних відносин, щоб ми також само чули і Його.
Знаєте, Матфія 6,6. Ти ж, коли молишся, війди в кімнату твою, зачини двері і помолися Отцеві твому, що в тайні Отець твій, який бачить таємне, відплатить тобі явно. Господь хоче особисто, і Він каже, щоб ми мали сьогодні той, знаєте, тихий час, де ми можемо спілкуватися з Богом, де ми можемо налагодувати свої стосунки, де ми можемо задавати свої всі питання, котрі нас сьогодні турбують. Просто відкривати свої серця і казати, що у нас на серці. Йому не потрібна якась заучена молитва чи з якогось молитвослова. Він хоче, щоб ми просто зверталися до Нього, дякували Йому, розказували свої, те, що в нас болить на душі, чи свої радощі, свої перемоги, свої невдачі. Він хоче бути центром нашого спілкування. І це дуже важливо сьогодні. Молитва – це звертання до Бога, де б ми не були. Друге, дуже важливо в нашому спілкуванні і в нашому розумінні Божих відносин – це читання Слова Божого. Я ж кажу, сьогодні Олександр, він багато вже <laughs> казав таких речей, але він так трошки жав, да, але це дуже важливо. Читання Слова Божого. Через Біблію Бог відкриває себе, свій характер і свою волю. Як ми зрозуміємо сьогодні Господа характер, ми можемо собі уявляти, але у нас є Слово Боже. Хтось називає Біблія, а коли ми називаємо Слово Божим, то це Його Слово. Свій характер і свою волю. Як нам побачити, який характер у нашого Господа, яка воля сьогодні для нас? І такий мій улюблений вірш Тимофія, 2 Тимофія 3, 16, 17. Все Писання натхненне Богом і корисне для навчання, для докору, для виправдання, для виховання в праведності, щоб Божа людина була досконала до всякого доброго діла. Готова була. І ці вірші нам кажуть, що все Писання, воно богонатхненне. Все, що написано в 66 книжок Біблії, воно все богонатхненне сьогодні. Коли це писалось, це були окремі книжки, але зараз, коли це все вже є в нас в Слові Божому, воно все Богом натхненне. А для нас корисне. Все Писання, що ми можемо бачити, воно для нас корисне для навчання. Бог хоче, щоб ми навчалися. Він не хоче, щоб ми просто сиділи і собі щось уявляли. Для навчання, для докору, для виправлення, щоб ми виправляли себе, коли ми будемо через Слово Боже бачити, що ми щось робимо неправильно. Для виховання в праведності, щоб була людина досконала. Але щоб людина була досконала, до цього треба йти, так? До досконалості. Ми не зможемо прочитати Біблію один раз і сказати, все, я досконалий. Це процес нашого життя.
Процес стосунків з Богом. Молитися: Господь, я хочу бути досконалим. Він каже, Слово Боже, читайте, вчіться. Була досконала до всякого доброго діла готова. І Біблія нам каже, коли ми пройдемо все це, виправимося, будемо йти до досконалості, то у нас в будь-якому випадку ми будемо робити добрі справи. Тому що так каже Слово Боже. І ми будемо готові робити справжні добрі справи, а не такі, які ми сьогодні можемо собі уявляти, що це добра справа, а для когось вона зовсім не добра. Але якщо нам каже Біблія, що ми виправимося, виховаємося в праведності, будемо йти до досконалості, будемо робити добрі справи. <clears throat> І дуже важливий третій аспект, друзі, дуже важливий. Це послух і довіра Богу. Послух і довіра Богу. Відносини потребують взаємності. Ми не тільки слухаємо Бога, але виконуємо Його справу. Якщо ми просто сьогодні слухаємо і не виконуємо, друзі, це просто ми кажемо словами. Якщо ми сьогодні щось кажемо, але не підтверджуємо це якимись справами, це ми бачимо, що так не працює. І знаєте, один із аспектів того, що ми маємо стосунки з Богом, ми хочемо слухати Його і довіряти Йому. І ви вже знаєте всі, да, що Церква Воскресіння, вона ставить акцент на учнівстві. Чому на учнівстві? Тому що це заповідь для церкви. І ми читаємо Матфія 28, 19, 20. «Тож ідіть і навчіть всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця, Сина і Святого Духа, навчаючи їх дотриматись усього, що я вам заповів. І ось я з вами повсякденно аж до кінця віку». Це послух Бога. Якщо я маю сьогодні стосунки з Богом, читаю Біблію і я бачу, що Ісус нам, останні слова Ісуса тут на землі, Він каже: ідіть і навчіть всі народи, хрестіть їх і навчайте. Боже, навчати. А як навчати? Він каже, тому всьому, що я вам заповів. Він залишив нам вже в Слові Божому, що треба робити, як треба робити, моделі свої, як це Він робив. У нас все це є. Треба тільки слухати і йти за Богом, мати стосунки. Якщо я не маю сьогодні стосунків, тільки щось прошу у Господа, ну це не довіра Богу. Якщо я сьогодні слухаю, то довіра, вона йде автоматом зі мною, я довіряю йому. А якщо я кажу, що я довіряю, але не слухаю, друзі, в ці речі вони не сходяться сьогодні. І казати Слово Боже, і йти навчати інших людей – це заповідь Ісуса Христа.
Не тільки для пасторів і для дияконів, для служителів, для церкви. Він це казав для церкви. А церква – це ми з вами, окремі люди, але разом сім'я. Як одна велика сім'я, церква. Тому Господь хоче, щоб ми були слухняними Йому, всьому, що Він нам каже сьогодні. Але щоб Він нам казав щось сьогодні, треба мати стосунки з Ним. І це дуже важливо, куди ми сьогодні витрачаємо свій час. Чи витрачаємо ми свій час на молитву? Чи витрачаємо ми свій час на читання Слова Божого, щоб зрозуміти Господа свого Ісуса Христа? Чи маємо ми можливість сьогодні піти в таємну кімнату, помолитися в тиші, щоб ніхто не заважав? Маємо час. Чи робимо це? Життя у Божій присутності. Коли ми будемо з Богом мати відносини, Його присутність змінює нас і дає нам мир, радість і мудрість, якщо ми будемо шукати Його присутність. І дуже гарні вірші Філіп'ян 4, 6, 7. «Не про що не зажуріться, але во всьому з молитвою, благанням, з подякою відкривайте прохання ваші перед Богом. І мир Божий, який понад усяке розуміння, збереже серця ваші і думки ваші во Христі Ісусі». Він каже, що Він не просто збереже їх, а збереже во Христі Ісусі. Не про що не журіться. Сьогодні в світі є про що журитися. У нас війна в країні, багато викликів. Але Господь каже, не про що не журіться, во всьому з молитвою, благанням. Знову бачимо, молитва. Вперше стоїть молитва, спілкуванні. Молитва – це спілкування. В спілкуванні, в благанні просіть Бога. Сподякуйте, дякуйте за все, що маємо. За те, що маємо сьогодні спілкування з живим Богом. Відкривайте прохання ваші перед Ним. Спілкуйтеся з Ним. Кажіть, що сьогодні, які є виклики. І Він каже, тоді мир Божий, який понад всяке розуміння. Іноді ми цього не розуміємо. І не можемо уявити, як сьогодні може в такій ситуації прийти мир на серці. Але Господь каже, мир він в мене. В нього вся сила, вся влада, Він створив цю землю, створив кожного з нас. На кого ми можемо ще уповати? В тяжкі часи чи в часи, коли нам добре.
Збереже серця ваші і думки ваші. Знаєте, серце і мозок – це один шлях такий від серця до розуму. Думки ваші во Христі Ісусі. Але це треба в ньому перебувати, в Слові Божому, в молитві. Знаєте, але є сьогодні друга частина – перешкоди для глибоких відносин з Богом. А вони є. І вони сьогодні на поверхні. Те, що нам заважає сьогодні мати стосунки з Богом, немає часу почитати Слово Боже, порозмірковувати про Слово Боже, не просто прочитати, що Господь сьогодні хоче сказати мені, куди Він мене веде. Гріх і непослух. Гріх і непослух. Гріх віддаляє нас від Бога. Але якщо ми каємося, Бог готовий прощати і відновлювати нас. Якщо ми приймаємо, що ми щось робимо не так, і просимо у Бога пробачення, знаєте, гріх і непослух, вони дуже разом. Коли ми каємося, цей непослух повинен стати послухом. Йти за Богом, чути Його Слово. Ми каємось, кажемо: Господь, пробач, що я мало уділяю часу Тобі, що я не маю таких великих стосунків. Але ми зараз подивимося, чому це відбувається. Зайнятість, суєта. Сучасний світ відволікає нас, справи, і ми не можемо багато уділяти часу Богу. Друзі, але виставляйте свої пріоритети. Що сьогодні важливіше? Чи займатися багатьма справами? Чи треба нам праця? Звичайно, треба. Чи треба нам дивитися за своєю сім'єю? Звичайно, треба. Але можливо уділяти час для Бога. І це важливо. Господь каже: попіклуйся про моє, я буду піклуватися про ваше. І це дуже важливо сьогодні – уділяти час для Бога, і ви будете розуміти, що сьогодні важливо слухати Його Слово, служити Йому, довіряти Йому. І довіра – це і є служіння сьогодні нашим життям, нашому Господу. Невіра або сумніви. Скільки сьогодні ми можемо сказати: слухай, ну я сьогодні молюсь, в це я вірю, а в таке щось велике, я не вірю, що Господь може це зробити. Невіра і сумніви. Приходять сумніви в житті. Як Бог попіклується про мене, якщо я сьогодні не піду на роботу?
Але Бог піклується. Він дасть роботу і дасть до роботи. Тому що Він створив цей світ, все у нього в владі. Він знає кожне наше серце. Він працює з нами. І коли ми будемо читати Слово Боже, наша віра буде примножуватися, сумніви будуть уходити, тому що Господь буде працювати в нашому житті. Тому що Він великий і люблячий Бог. Він хоче для нас тільки добра, благополуччя, і щоб ми служили Йому, довіряли усьому. Як поглибити свої відносини з Богом? Все те, що ми казали не робити, треба робити, да? Все те, що сьогодні нам заважало, приділяйте час для молитви та спілкування з Богом кожного дня. Друзі, не залишайте на завтра. Кожного дня приділяйте час для спілкування з Богом. Читайте та роздумуйте над Словом Божим. Не просто читайте для галочки. Роздумуйте, що Бог сьогодні хоче сказати, що Він хотів сказати 2000 років назад. Що Він сьогодні хоче сказати 2025 років назад. І що Він сьогодні хоче сказати для кожного з нас. Шукайте Божу присутність у повсякденному житті. Шукайте, тому що сьогодні на роботі ви можете стати помолитися, подякувати Богу за те, що ми маєте цю роботу, за те, що ми маємо сьогодні дихання. Просто подякувати Богу, порозмірковувати над тим, що ми читали сьогодні зранку. Господь, що ти хотів цим сказати? Спілкуватися з Ним, довіряти. Будьте слухняні Його голосу і Його волі. Якщо ми сьогодні довіряємо Богу і не слухаємо Його і Його волю, то питання, чи довіряємо Йому. Якщо довіряємо, то повинні слухати Його голос і Його волю. Але це все в молитві, в читанні Слова Божого, в навчанні, в слідуванні за Ним. Перебувайте в спільності віруючих для підтримки та зростання. Де ми можемо перебувати з віруючими? В церкві. Навчатися, слухати Слово Боже. Але ви знаєте, що Слово Боже з кафедри, проповідь, вона забувається там 3 дня, 2 дня, да? Там багато, багато процентів ми забуваємо. Спитати, що було на тій неділі, проповідь, да? Ви будете згадувати. Щось, якщо дуже близько було до вашого серця, ви згадаєте. Але якраз підтримка і зростання – це дуже класний час для малих груп.
де ми можемо разом спілкуватися, зростати, чути виклики один одного, молитися один за одного, зростати в Слові Божому, зростати в Слові, в навчанні, в вивчанні Слова Божого. Я згадав, що я вірші вчив тільки коли був на центрі реабілітації, потім багато часу, і ми почали там вірші вивчати. Слава Господу, що ми можемо вивчати вірші, вони нам дуже допомагають в нашому житті. Зростаємо, допомагаємо один одному. Але дуже важливо бути відповідальними в цьому, тому що Господь хоче, щоб ми уділяли Йому час. Часу небагато, 24 години, з них половину ми чуть менше відпочиваємо. Але Господь хоче, щоб ми уділяли час для Нього. І в підсумку Бог бажає мати з нами справжні особисті відносини. Він чекає, щоб ми зверталися до Нього не тільки в складні моменти, а щодня. Кожного дня звертались до нашого Бога. І не чекали цих складних моментів, тому що буде дуже важко чекати моменти, коли Господь кожного дня чекає на спілкування зі своїми усиновленими дітьми. Якщо ми будемо шукати Його всім серцем, Він відкриє нам і змінить наше життя. Нехай кожен із нас поставить собі питання, чи є мої відносини з Богом справжніми, живими? Якщо ні, то сьогодні чудовий день почати налагоджувати свої стосунки з Отцем Небесним. Господь чекає, Він любить кожного з нас. Він хоче, щоб ми розмірковували над Його Словом, молилися до Нього, за все дякували, зростали і були вірними. Давайте встанемо, помолимося і подякуємо нашому Богу.